Вітаю вас, малята! Сьогодні заняття у нас особливе і особливий гість. Впізнали його? Це ж справжнісінький рятувальник, бо допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети. Як його звуть? Пес Патрон буде моїм помічником. І сьогодні ми поговоримо про вибухонебезпечні предмети та будемо вчитися самостійно складати правила минної безпеки. Зверніть увагу, це вибухонебезпечні предмети. Роздивіться уважно картинку і визначте, яка небезпека на дитячому майданчику. Тут є іграшки, тут є вибухонебезпечні предмети. Пес Патрон нам пропонує гру, щоб ви краще зрозуміли, що є безпечним, а що ні. Визнач, що є безпечним, а що ні. Так, міна – це небезпечна, а ведмедик – це іграшка, безпечна. Тепер визнач, що тут є безпечним. Так, метелик безпечний, а міна небезпечна. Що тут є безпечним? Правильно, пірамідка – це безпечна, а міна небезпечна. Що тут є безпечним? Так, телевізор безпечний, а ось це міна. Подивіться уважно, всі ці предмети небезпечні. Вони бувають різної форми, величини та кольору. Їх можна і не побачити, адже вони можуть знаходитись у траві, за різними предметами, бути прикріпленими до чогось чи навіть закопаними під землею. А зараз ми закріпимо правила, як себе поводити, коли побачите вибухонебезпечний предмет. Будьте уважні, що означає цей знак? Не підходь, не чіпай, Поклич дорослих. Телефонуй один нуль один. А зараз ви будете вчитися самостійно складати правило мінної небезпеки ось за цим плакатом. Давайте розглянемо і назвемо знаки, які вам зрозумілі. Не торкатися вибухонебезпечного предмета. Не пересовувати і не піднімати. Не нагрівати і не підпалювати. Не виконувати ніякі роботи біля предмета. Негайно зателефонувати один нуль один. По можливості загородити місце, де знаходиться вибухонебезпечний предмет. Сповістити оточуючих. Нікого не підпускати до небезпечної зони. Діти, а тепер самі, дивлячись на цей плакат, складіть та назвіть правило мінної небезпеки. Сьогодні ми дуже багато дізналися з вами про вибухонебезпечні предмети, і пес Патрон пишається вами. Я пропоную вам, малята, намалювати пса Патрона. Він буде дуже задоволений. Будемо малювати його олівцями. Для цього нам знадобляться олівці, підстругачка, ватний диск або шматочок паперця і затирачка. Посередині аркуша з лівої сторони малюємо лінію, дугу і мордочку песика. Лінія – це спинка, дуга – це голова. Подивіться, як я це роблю. У собачки є тулуб, голова, чотири лапи і хвіст.
Малювати потрібно простим олівцем і не давити його, щоб, якщо у вас вийшла якась зайва лінія, ви б могли її затерти затирачкою. Подивіться, вушка, вони зігнуті, нашийник, а на ньому медаль. Президент Володимир Зеленський нагородив пса Патрона за віддану службу, бо песик займається пошуком мін. Нашого песика одне око, тому що він стоїть боком і другого ока нам не видно. Розфарбовую щільно вздовж намальованих ліній в одну сторону, щоб малюнок був гарний і не було видно білих смужечок. Так, крапочки на носику, звідки ростуть вуса. Пес-патрон сапер, який не лише допомагає знешкоджувати вибухонебезпечні предмети, а й допомагає навчати дітей необхідним правилам безпеки на території, де є мінна загроза. Так, жилетку щільно зафарбовую, хвостик. На жилетці пишу слово патрон. На лапках промалюю кіхтики. Тепер, малята, намалюю я зелену травичку, а ви можете розділити навпіл аркуш і зобразити пса Патрона на фоні жовто-блакитного прапора. Подивіться, як можна затушувати папір, щоб надати фону легкості. Настругати з олівця стержня і ватним диском розтерти. Малюнок у мене готовий. Чекаю, які ж будуть у вас.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон.